Навчитися грати на барабанах, гітарі та фортепіано у музичній школі, яку відкрив підприємець Максим Руснак, можна опанувати кілька інструментів. Також викладають вокал. Тут займаються як діти, так і дорослі. Максим Руснак не має вищої музичної освіти. Грати на гітарі навчився в музичній школі. У студентські роки почав викладати вдома.
Почало виходити. Потім я вирішив піднятися трішки на ступінь вище. Я орендував собі невеличкий кабінетик, пробував працювати, навіть домовлялись про співпрацю з іншими приватними школами, там працював теж викладачем. Музика в нас чомусь вже з давніх часів це ледь не жорстка математика, де потрібно триматись чітких рамок, де не можна за них виходити. І люди, коли почали приходити на ці заняття, вони починали відчувати оцей особливу атмосферу, розуміти, що вони можуть розвиватися, що вони можуть включати фантазію, ділитись своїми успіхами.
Щоб відкрити музичну школу, підприємець скористався грантом від урядової програми «єРобота». Отримав 250 тисяч гривень. За умовами гранту працевлаштував двох людей.
Багато з чого ви бачите тут – це меблі, це апаратура. Звісно, цього не вистачило всього гранту, там було 250 тисяч. Але багато з чого довелось десь докладати самому, проте все ж таки він дав для цього збільшення, для цього розширення, ну, все ж таки рушійну силу, щоб це все якось, ну, запустити швидше, можливо, і якісніше.
Найпопулярніший інструмент серед учнів музичної школи – гітара. На ній вчиться грати 16-річний Олександр.
Тато мене записав на пробний урок, і далі пішло. То всі викладачі дуже професійні, і вони як друзі. Вони тебе завжди підтримують, зрозуміють.
Атмосфера як?
Атмосфера просто чудова. Це ще один плюс.
У школі планують ще додати заняття саксофону та скрипки. Заклад відвідують понад 50 учнів. Дехто займається музикою професійно, для когось це хобі. А ось так розпіваються учні перед заняттям з вокалу.
Часто люди приходять з поганим настроєм, можливо, щось сталося, і вони хочуть поділитися. І тут навіть така є психологічна допомога. Тому я би назвала творчість для більшості терапією, тому що багато хто приходить займатися творчістю не тільки вокалом, взагалі грою на інструменті, там, написанням якихось пісень, для того, щоб вкласти туди свої емоції. І це дуже цінно, тому що в людей дуже багато переживань. Чим старша людина, тим більше комплексів, і вони роблять великий крок перед тим, як спробувати вчитися, особливо в дорослому віці.
На заняттях учнів не завантажують зайвими непотрібними завданнями. Під кожного створюють індивідуальний план навчання. Немає зошитів і підручників. Все онлайн.
Тут можна вивчатись як базово, без зайвих непотрібних теорій, але з структурою розуміння. Це є онлайн-блокнот. У кожного учня він є. Він може туди в будь-який момент зайти, подивитись теоретичні матеріали, які він міг підзабути. Таким чином він завжди, в нього є актуальна інформація, і в нього є його пісенник, куди додається пісня не просто зі словами, а одразу з усіма розшифровками, поясненнями і так далі. Також є програма для тих, хто вже хоче займатися більш професійно.
Викладачі і учні часто організовують концерти, на яких збирають кошти для потреб Збройних сил України. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.